Друзі, про нюанси з Luxpower і акумулятором у випадку, якщо у вас там щось не стає на зарядочку. От зараз мережі немає, запустили генератор. Е, в принципі, по налаштуваннях все якби правильно. Має ставати на зарядку. Так, зараз завантажу дані, покажу. Має ставати на зарядку. Так, зарядка прописана. Нижче п'ятдесяти відсотків мав би стати заряджатися. Потужність генератора прописана. Сигналізація про розряд прописана. Все, нижче тридцяти він точно мав би встати на зарядку, але не стає. Дивимося на сам моніторинг, а в нього, ось бачите, тут B M S Charged нуль ампер. Тобто B M S не дає заряджатися. Не інвертор не заряджає, а B M S акумулятора не дає заряджатися. А зараз на вулиці у нас там що, зима. Заходимо в дані логи і знаходимо тут такий пункт. Зараз я вам його знайду. Ось, дивіться, T B A T. Бачите? І ось тут видно, що акумулятор у нас десь десять градусів зараз. На сьо-, на, на саме зараз. От вам чому і акумулятор не стає зарядку. Тобто B M S має обмеження по заряду при низькій температурі. десять градусів вона заводом прописано, що це вже низька температура, і не стає на зарядочку. От такі справи бувають. Тому, якщо не стає на зарядку, треба перевірити і цей пункт теж. Якось так.